Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Я дуже рада вас бачити. Отже, сьогодні вам розкажу дуже цікаву тему. Хто мене не знає, я Liliana Kondria, я логопед і мама особливої дитини. Отже, ви знаєте, що в аутизму є такий симптом і така особливість, коли діти дуже швидко говорять, нерозбірливо, а також дуже голосно. І для того, щоб регулювати тембр голосу, для того, щоб це уповільнити, для того, щоб наблизитися до норми, я спочатку купила робота дитині, тому що він любить роботи. Ну, інша дитина може любить машинки і може розказувати про марки. <clears throat> І почали грати в цікаву гру, в блогера. І, звичайно, у нього є камера, він на камеру швидко, гучно розказує, а я йому, як мама, показую приклад. Ось потрібно так, спокійно, тактовно. Включаю йому ті ж самі канали, де там показують дітей, які розказують так само за свою любиму іграшку чи за свої інтереси. І коли він накопичує інформацію десь із ТВ, десь від мене, десь від інших блогерів, він почав це робити повільніше, краще. І я вам скажу, кожного разу він все краще і краще старався для того, щоб у нього виходило так само, як, наприклад, у того Дані, який там розказує в телевізорі. Або він хоче там розказувати повільно, йому цікаво 100 раз передивитися мої відео, да, що він зловив якийсь тембр, як я говорю, як я спілкуюся. І зараз у цьому відео я прикріплю деякі моменти, де розказує моя дитина, да, про своїх роботів, і наскільки у нього це гарно зараз виходить. У нього вік 8 років, і наскільки він гарно зараз розказує, тому що він старається підбирати нові слова, він старається максимально про цю іграшку розказувати, він старається її демонструвати, він старається бути похожим. Ну, я не кажу, що це має бути якийсь кумир, і він має ним фанатіти. Ні, він старається бути похожим, наприклад, на дитину, яка там спокійно, адекватно розказує. Да? Тобто він коректує сам свою поведінку. Звичайно, для цього завжди потрібна допомога і підтримка, що я бажаю абсолютно всім. Щасливо!
Всім привіт! Мене звати Дарія. Я хочу показати вам крутого робота. Ось. Це робот-стрілець. Він знає команди, світиться, танцює, стріляє і говорить емоції, говорить смарт. Зараз я його розпакую тут. Так. Того робота. Бо він цікавить мені і побачить свої чувства. І цей робот такий крутий, можна його запустити де угодно, наприклад, вдома. Цей робот-стрілець може заповнити всі команди, співати та танцювати. Зараз точно відкриємо його, що він щіпається. Зараз ось. О, точно. Робот.
Ну что, дружище, выходи. Типу, його дуже тяжко відкривати. Ось того робота, ось, що він мені не вподобає, довізаним, що він трохи застряг. А ну вилазі. Добре. Ось такий крутий. О, тут ще якісь вінти всякі мішають йому. Зараз дістану його повністю робота. О! Зарядне устройство, присоски, які робот буде стріляти, зараз їх відкрию. Пуйки і присоски. Ой. І зарядка, то есть. О. Ще одна пуйка застрягла. Зараз от підніму ще. Ось, це інструкція від нього така. Зараз відкриємо і покажу, що він уміє. Всякі команди він говорить, а він говорить СНАП. О. Зараз важко дістати. Це коробка, сюди поставлю я. Це робот такий. Якщо я його включу, можна йому відправити скафандр роботу. Або зараз тут відкрию ці штуковинки, бо вони можуть заважати мені. Або можна порізати їх таким. Як можна відкрити його, то допоможе робот. О, тут вже потяг одну штуку.